Майже 80 студентів зібралися, щоб позмагатися в іграх розуму. 13 листопада у стінах наукової бібліотеки відбулися традиційні інтелектуальні змагання серед коледжів та університетів міста. Змагалися між собою 8 команд – це і досвідчені гравці, і новачки. Щоб долучитися до квізу, кожна команда сплатила благодійний внесок, який передадуть на підтримку української армії. Знімальна група С4 також побувала на заході, а мій колега Євген Пасайлюк розкаже, хто переміг у іграх розуму цьогоріч.
Я бажаю вам всім успіху. Я дякую організаторам, що вони не здаються в цей складний час, проводять заходи. Я дякую бібліотеці за те, що хостить такі заходи. Ми тішимося, що наша бібліотека притягує багато різних заходів хороших і, зокрема, такі масові, як зараз. Дякую Максиму. Ми з ним давно десь перетиналися, співпрацювали. Я впевнений, що його ерудиція дозволить вам мати дуже цікаві питання. Ну і бажаю всім успіху і щоб не було тривог. В добрий час.
Команда історичного факультету ЧНУ втретє взяла участь у іграх розуму. Андрій Андрущак ділиться враженнями про цьогорічний досвід.
Це було цікаво, і деякі питання були складніші, ніж минулі роки. Було про Омара Хайяма, було цікаве питання. Грати, отримати задоволення, в першу чергу. Яке це змагання, якщо немає цілі перемогти?
Чим складніше питання, тим приємніше відповісти правильно, каже представник команди Центру культури та дозвілля ЧНУ Богдан Салтинський.
Успіх в тому, що ми всі знайомі між собою і якось connect є, якийсь хтось каже одне слово, другий там докидує, там, типу, ніби як складається разом відповідь з усіх, кожен щось від себе скаже, і з цього виходить відповідь.
Марія Салакова, студентка юридичного факультету фахового коледжу ЧНУ, вперше бере участь у іграх розуму.
Коли я вперше зайшла сюди, я побачила, наскільки багато людей, і я думаю, ого, це буде щось дуже серйозне, щось дуже складне. Перший раунд був легеньким, ми вгадали 7 відповідей з 8. Вже далі було складніше. Останній раунд він був найскладнішим. Ми хочемо перемогти і втерти носа тим, хто старше, оскільки з нас навіть сміялися, що ми наймолодші тут.
Уперше змагання відбулось ще у 2019 році. За титул «Найрозумніший» цьогоріч боролись 8 команд – збірні університету, команди факультетів та коледжів.
Є такі команди, які грали, є такі команди, які беруть участь вперше, бо тому що намагаємося, звичайно, кожного разу щось нове, якісь нові цікаві раунди і так далі. І є, звичайно, команди, які тільки сьогодні дебютують. От, зокрема, команда коледжу – це першокурсники, яким всього по 15 років, але які люблять ось такі цікаві ігри. Якщо брати цю гру, то, напевно, я просив Максима Дупешка, щоб питання було трішки легше, але якщо ми бачимо, то питання все одно якраз такі, що потрібно дуже багато подумати.
Основа змагань – 9 раундів, питання різної спеціалізації, завдання для логічного мислення та прояву креативності. Для участі в грі кожна команда зробила благодійний внесок. Команді, що пожертвувала найбільшу суму, організатори подарували екскурсію та фотосесію у науковій бібліотеці.
Це робиться добра справа, тому що студенти розвиваються раз. По-друге, ми збираємо якісь кошти для потреб нашої армії. То це приємне з корисним. Що я знаю з історії, що я знаю з літератури, що я знаю з культури, що я знаю з науки, те я потрошку даю. Але оскільки це вже не перший квіз, то власне знання вичерпуються, то інколи доводиться шукати якусь цікаву інформацію в тому чи іншому джерелі. От, є інтернет, зараз все дуже, дуже, дуже просто. От. Так що це приносить певне задоволення, коли ти бачиш задоволення обличчя студентів.
Переможцями кубка найрозумніші стали збірна ЧНУ «ЦКІТ». Друге місце – команда «Перша неогалактична імперія» факультету історії, політології та міжнародних відносин. Третє місце – Центральна інтелектуальна комісія, збірна ЧНУ. Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан, новини C4.